В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує атакувати область шахедами та обстрілювати з артилерії. Сьогодні сто шістдесят три роки з дня перепоховання Тараса Шевченка. Українські міста в образі жінок зобразили на полотні юні художники.
Буде багато важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі підрозділи П В К «Схід» знищили над областю три шахеди. Їх ліквідували у Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. Не припинялися атаки на Нікопольщину. Увечері окупанти тричі обстріляли район з артилерії. Стільки ж було ударів дронами «Камікадзе». Агресор поцілив по самому Нікополю, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт і лінія електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч проти середи противник атакував двадцяти чотирма ударними безпілотниками типу «Шахед». Пуски здійснювались із районів Приморсько-Ахтарська, Курська та з території тимчасово окупованого українського Криму. В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили усі двадцять чотири шахеди. Ударні безпілотники знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу тридцять окупантів. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад чотириста дев'яносто шість тисяч осіб, танків більше семи з половиною тисяч. Бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч сімсот двадцять одна одиниця, артилерійських систем дванадцять тисяч вісімсот двадцять, реактивних систем залпового вогню тисяча сімдесят сім, засобів протиповітряної оборони вісімсот дванадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч триста сорок шість одиниць. Усі партнери повністю поінформовані щодо актуальних потреб і реальної фронтової ситуації, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні продовжив дипломатичний марафон, марафон підготовки глобального саміту миру, зустрічі багатьох лідерів заради реалізації формули миру, яка може примусити Росію до справедливого миру. Говорив сьогодні з лідерами Румунії, Анголи, Іраку, запросив їх на саміт та поінформував про ту роботу, яка вже зроблена і для організації саміту, і для його результативності. Статут ООН об'єднує всі нації, всі держави однаково зацікавлені в тому, щоб цілі та принципи статуту ООН були дійсно робочим інструментом підтримання миру. Щоб це було дієвим. Окрім того, з президентом Румунії ми обговорили нашу взаємодію заради безпеки, заради стабільності в нашому регіоні та в усій Європі, зокрема оборонну співпрацю України та Румунії. Подякував за підготовку нового оборонного пакета для наших воїнів. З президентом Анголи ми обговорили можливості нашої двосторонньої співпраці. Я запросив пана президента відвідати Україну. З прем'єр-міністром Іраку теж говорили про відносини між нашими державами, про спільну нашу потребу, потребу в максимальній стабільності ситуації в світі. Дуже важливо, зокрема, те, що працює наш експортний морський коридор, і українське продовольство досягає світового ринку та не допускає фатальних дефіцитів. Це додає стабільності, зокрема, і регіону Затоки, і багатьом іншим частинам світу. Цю нашу роботу ми будемо продовжувати, збільшуючи, наскільки це можливо в умовах повномасштабної терористичної загрози Росії, наш український внесок у світову продовольчу безпеку. І це також наша власна економічна безпека, український експорт, українські доходи, українські робочі місця в багатьох галузях. Також сьогодні я говорив з президентом Азербайджану про енергетичну ситуацію в нашій країні, про співпрацю між нашими державами в цьому напрямку. Зустрівся сьогодні з міністром закордонних справ Німеччини, подякував за всю надану підтримку. Німеччина – один із найбільш вагомих наших партнерів. Ми обговорили і подальшу спільну роботу як в безпековій, так і в політичній площині, і в європейській нашій інтеграції. Я вдячний Німеччині за розуміння того, як важливо, щоб вже у червні у нас був реальний результат, фактичний початок перемовин щодо вступу України в Євросоюз.
Все зараз максимально поєднано. І безпекові питання, і наші оборонні можливості не тільки України, але й усієї Європи, і дипломатична робота, і економічна стійкість України. Кожен новий зв'язок України зі світом, кожен посилена комунікація та співпраця – це для нас усіх додаткові можливості забезпечувати захист життя наших людей, наших міст, громад, забезпечувати силу нашої армії та наближати реальний мир. Сьогодні були детальні доповіді щодо ситуації на фронті та у забезпеченні оборони від міністра оборони України Умєрова та начальника Генштабу Баргилевича. Доповідав і головком Сирський. Відбулось напередодні чергове засідання формату «Рамштайн». Сьогодні доповіли щодо роботи по наших потребах. Передусім це П П О, броньована техніка, снаряди. Всі партнери повністю поінформовані щодо актуальності потреб та реальної фронтової ситуації. Вдячний кожній державі, кожному лідеру, усім міністрам оборони партнерів та начальникам штабів партнерів, які дійсно готові допомагати і реалізують обіцянки, які звучать. Весь зміст комунікації з партнерами має відображатись змістом реальної бойової роботи наших воїнів, тими засобами ураження, які потрібні на передовій і зараз, цими тижнями, а не десь влітку. Покровський напрямок та інші донецькі напрямки, Краматорський, Курахівський зараз залишаються надзвичайно складними і там найбільше боїв. Харківщина, наші сили знищують окупанта, результати відчутні. Я дякую усім нашим воїнам за влучність, за стійкість, дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто розвиває наші українські, зокрема, оборонні можливості. Сьогодні мав нагоду зустрітися з нашими молодими науковцями, які працюють в різних галузях, а також і зовсім юними науковцями, які поки планують початок кар'єри, планують саме в Україні. І це важливо. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Чому дніпряни обурюються з приводу облаштування укриття у дитсадку на лівобережжі Дніпра? Здавалось би, безпека для дітей під час війни – це важлива справа. Однак дніпряни сумніваються у тому, що це укриття стане справді надійним. З міркувань безпеки ми не називаємо ні номера дитсадка, ні його адресу. На місці побувала моя колега-журналістка Ольга Ховрич, тож їй слово.
Щойно підписали договір і того ж дня приступили до робіт. Приватне підприємство «Дніпрогорстрой» вчергове стало одноосібним переможцем тендеру з поточного ремонту споруд цивільного захисту найпростішого укриття. Цього разу в одному з дитсадків, що знаходиться на лівобережжі Дніпра. Замовник послуги – Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради. А ось його директорка Ксенія Сушко є фігуранткою одразу кількох кримінальних справ. І в усіх них посадовиці інкримінують привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Та гумдеп продовжує активно освоювати бюджетні кошти на проведення подібних робіт, що викликає обурення дніпрян.
Був проведений тендер, я в шокі, і почти півтора мільйона виділено на те, щоб з підвала, де реально не, не, неможливо, щоб там знаходилися діти. Виділені кошти. Так це тільки півтора мільйона, а далі ще неізвісно, скільки буде коштів там потрачено. Ініціатива, безусловно, виходить від Департаменту гуманітарної політики, політики, через котрі відмиваються бюджетні гроші.
Громадський активіст Сергій Петухов стурбований тим, що укриття для малечі в цьому дитсадочку намагаються зробити поспіхом, ще й у підвалі, в якому донедавна була пральня закладу, і який, по суті, виконує роль технічного приміщення, бо там знаходяться всі комунікації.
Коли ми оглянули той підвал, то тех, тех, технічне приміщення, там знаходяться всі комунікації, каналізація, там, яка виходить з будинку, з дитячого садочку, електромережі, тепломережі, ну, багато того, щоб не могло там бути якогось укриття, якого, яке вони планують зробити в цьому підвалі. Що таке, взяв малу дитину і опускаєш у темний підвал, сирий, там, там сиро реально, там. А тут дивіться, ні отмостки нема нічого, після дощу все тече під фундамент, який називають ленточний, він не сваєчний. Ну, це тимчасове. Але ж тимчасове, коли воно збудовано по всім проектам і тому подібне. А вичистили підвал там, ліквідували прачечну, прачечну, тому що білизну там дитячу, ну, постільну білизну там стирали. От. Поубирали там кладовки там з інвентарем тому подібне. От. Нема протипожежної безпеки, не видано на центральний пункт охорони, я маю на увазі в часті пожежної безпеки. Нема чим, не дай Боже, якщо щось загориться, загасити. Нема нічого. Я не знаю, хто таке рішення приймав. Тим паче, що такі гроші, півтора мільйони.
А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту Дніпровської міськради Ксенії Сушко. Нас цікавить, за якими критеріями було визначено придатність підвального приміщення садочку для облаштування в ньому найпростішого укриття.
Та коли там буде проведено капітальний ремонт фасаду будівлі, покрівлі, фундаменту, заміна каналізаційних мереж. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D один.
Сьогодні виповнюється сто шістдесят три роки від дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру, який носить ім'я Великого Кобзаря, вшанував пам'ять поета. Люди несуть молодому Кобзарю квіти і вклоняються його пам'яті. Біля пам'ятника молодому Шевченку зараз знаходяться мої колеги Олексій Доніченко та Ілля Ломовський. Тож чекаємо від них подробиці, які покажемо у подальших випусках новин. На Дніпропетровщині підбили підсумки обласного конкурсу малюнка «Українські міста в образах жінок». Свої роботи подали двісті тридцять учасників, з них обрали тридцять переможців.
Дитячі малюнки вражають. Діти передали на полотні свої почуття. На малюнках оживають українські міста – Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг, Буча, Харків, Суми, Маріуполь. Найбільше вразила журі робота із зображенням Харкова. На малюнку зранена дівчина в сльозах. Авторка пояснила, обрала саме такий образ, бо місто сильно страждає.
Малювала Харків, тому що за останнім часом Харків дуже багато страждає, але концепція в тому, що все ж таки у Харкова є надія. Це показує віконечко у нашому домі. Але все ж таки тут більш показано те, як він страждає останнім часом. Можна описати як надію. Тут я використовувала акварель.
Інша учасниця, Вероніка, прагнула передати любов до свого рідного міста – Дніпра.
Я хотіла передати, як українка передає любов до Дніпра, обіймає його і любить. Живопись гуаш'ю. Мені гуаш більш подобається за все з технік, і малювала я її десь два дні.
Журі обрало шістдесят сім лауреатів конкурсу, кращим вручили відзнаки. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко, новини D один.
Кримінальна хроніка. За зґвалтування неповнолітньої громадянину призначено покарання – вісім років шість місяців позбавлення волі. Прокурори у суді довели, що засуджений, зустрівши на вулиці неповнолітню дівчинку, затягнув її до будинку, у якому відпочивав разом зі знайомими.
Там він її зґвалтував. Чоловік намагався уникнути кримінальної відповідальності та повідомив правоохоронцям, що не знав про вік потерпілої, а дитина його обмовила. Завдяки доказам, здобутим ювенальними прокурорами із застосуванням стандартів правосуддя дружнього до дитини, версія засудженого була повністю спростована. Тепер ґвалтівник відбуватиме покарання. Про спорт. Україна офіційно братиме участь на наступній Олімпіаді двадцять двадцять чотири, що відбудеться у Парижі з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня. Заява на сайті Міністерства молоді та спорту України. У Мінмолодіспорту та НОК України зазначили на важливості продовження боротьби проти допуску російських та білоруських громадян до участі в Олімпійських іграх. Міжнародний олімпійський комітет у грудні двадцять третього року офіційно дозволив росіянам та білорусам виступати на Олімпіаді двадцять двадцять чотири в нейтральному статусі. Троє футболістів Дніпра один увійшли до олімпійської збірної. Півзахисники Валентин Рубчинський та Олег Очеретько увійшли до складу Олімпійської збірної України, який оголосив головний тренер команди Руслан Ротань. До резервного списку потрапив Яків Кінарейкін. З тридцятого травня до сімнадцятого червня Олімпійська збірна України проведе навчально-тренувальний збір та візьме участь у міжнародному турнірі Маріса Ревело у Франції. Участь у турнірі візьмуть десять збірних, розбитих на дві групи. На першому етапі підопічні Ротаня протистоятимуть Індонезії, яка замінила Єгипет, а також Італії, Панамі та Японії. На турнірі зіграють майбутні учасники Олімпіади двадцять двадцять чотири – Україна, Франція і Японія. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі Д один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять друге травня.
Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, й хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти шести градусів тепла, вітер південний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Вранці небо у Марганці буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Народний прогноз погоди. Цим днем знаменується кінець весни і початок передліття. З двадцять другого травня по десяте червня можуть бути грози дощі. Дощ у травні хліба підіймає. Дякую за увагу! Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!